Скільки українських дітей перебувають під контролем Росії на окупованих територіях або безпосередньо у Росії чи Білорусі?
Більше мільйона українських дітей за десять років. Це трагедія, це геноцид.
Кого вдалося повернути до України і чому це складний процес?
Наші діти, вони тримають, тримаються українського. Сестрі сказав, що я не поїду в Україну, бо мене вб'ють нацисти.
Що розповідають українські діти про перебування у російських таборах?
Одновременно осуществляется и военная подготовка, милитаризация украинских детей.
І чи схиляють їх там до отримання російських паспортів?
Торжественно вручили московити, він порвав у них на очах.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. До України на початку року повернули ще одну депортовану дитину. Про це другого січня повідомило Міністерство із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. За даними відомства, у квітні двадцять другого року сімнадцятирічного Олександра у складі групи, де налічувалася тридцять одна дитина, вивезли із окупованого Маріуполя під Москву. Переважна більшість дітей із тієї групи були сиротами або позбавленими батьківського піклування. Зараз хлопець вже у Києві. Він п'ятий із цієї групи, кого вдалося повернути, повідомили у Мінреінтеграції. Нагадаємо, що частину дітей зі списку тридцять один у Росії влаштували до нових родин. Серед них були також Богдан Єрмохін і Пилип Головня, якого всиновила уповноважена при президентові Росії з прав дитини Марія Львова Бєлова. Богдана Єрмохіна вдалося повернути до України у листопаді минулого року. Перед тим він написав особисте звернення до президента України Володимира Зеленського. У Росії Єрмохіну вручили повістку і хотіли відправити до російської армії. За даними національного порталу «Діти війни», загалом з двадцять четвертого лютого двадцять другого року Росія вивезла дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість дітей. Це лише ті випадки, які вдалося зафіксувати офіційно. Реальна цифра є набагато більшою. Про це говорив президент України Володимир Зеленський. Повернулися до України станом на п'яте січня двадцять четвертого року триста вісімдесят сім дітей. За даними російської влади, депортованих з України дітей більше ніж сімсот тисяч. Таку кількість озвучувала Марія Львова Бєлова. Втім, вона зазначила, що більшість українських дітей приїхали до Росії начебто із батьками чи іншими родичами. Повернення українських дітей має відбуватися у масштабах сотень і тисяч, і українська влада працює над тим, щоб повертати їх додому. Про це наприкінці грудня в інтерв'ю «Укрінформу» заявив уповноважений Верховної Ради України із прав людини Дмитро Лубінець.
За словами омбудсмена, після видачі ордерів на арешт президента Росії Путіна і уповноваженої з прав дитини Львової Бєлової, російська сторона принаймні готова вести перемовини щодо цього питання. Втім, вони все ж таки затягують процес і роблять його повільним, сказав Лубінець. Засновник організації Save Ukraine, що опікується поверненням вивезених дітей, Микола Кулеба, розповів новинам Приазов'я, що упродовж двадцять третього року з Росії і окупованих територій їм вдалося повернути двісті двадцять шість дітей, більше ніж шістдесят з яких це сироти. Правозахисник зазначив, що з дві тисячі чотирнадцятого року під владою Росії опинилися понад один мільйон українських дітей.
Це і ті діти до повномасштабного вторгнення, які були депортовані, які були е, разом з сім'ями е, переміщалися або викрадені без сімей. Тобто в різний спосіб опинилися або в Російській Федерації, або на окупованих територіях під владою Росії. І оце біда, тому що <clears throat> ми, бачите, чіпляємося сьогодні за тільки за ту цифру, де бачимо, що ці діти могли силоміць бути перевезені без відома їх рідних, близьких. Але як щодо тих дітей, які були вивезені, да, депортовані, це також депортація з сім'ями, з бабусями, з дідусями, так звані волонтери в лапках, або представники Червоного Хреста, вони приїхали, загрузили їх в військові автомобілі, в автобуси, ще кудись, і повезли в Росію. Далі фільтрація, а далі розселення по Росії. І цих дітей в статистиці немає. Вони не фіксувалися в цих двадцяти тисячах. Але це наші українські діти.
Більшість дітей, яких перевезли до Росії з окупованих територій Донецької, Луганської областей, а також із Криму з дві тисячі чотирнадцятого року, вже мають російські паспорти, каже Микола Кулеба.
Це трагедія, це геноцид. Ось ця дитина сьогодні живе навіть на окупованій території, навіть в своїй сім'ї, яку змусили отримати свідоцтво про народження російського взірця. Батьків змусили отримати російський паспорт, дитину змусили йти в російську школу і вивчати російські предмети, писати листи російським військовим. А особливо тих дітей, які подорослішали е, з дві тисячі чотирнадцятого року, і яких мілітаризували і змусили вдягнути російську військову форму і йти воювати проти України, налаштувавши їх проти України. Оце є геноцидом. І це тисячі молодих людей українських, колишніх українців, які були русифіковані, яким привили ненависть до України, вони сьогодні воюють з Україною.
Сміливість і патріотизм українських дітей часто дивують, розповідає правозахисник. Деякі з них публічно відмовляються від російських паспортів.
Розмовляв з дівчинкою, вона сирота, ми, нам вдалося її з братиком повернути. І я її запитував, дивись, що, от скажи мені, яка хімія відбувалася всередині тебе, що попри те, що діти українські інші погоджувались на паспорти, вони, по суті, ну, здавалися тій системі, бо важко встояти, коли на тебе все тисне, коли ти відчуваєш загрозу, до, ну, яка навколо тебе, якщо ти не погоджуєшся на їх умови. Що тебе змушувало стояти, впиратися? Знаєте, дівчинка мені сказала, я сама думаю над цим. Я не хотіла ставати росіянкою. Я ненавиділа саму думку про те, що я отримую російський паспорт. Її намагалися всіляко, знаєте, так розчавити і психологічно розчавити. Не доходило до саме фізичного, тому що один з хлопців, він також сирота, якому не давали можливості повернутися, але нам вдалося його повернути, він зараз в Україні. Так ось до нього і фізичні методи виховання застосовували, бо він відмовлявся прийняти громадянство, а те свідоцтво про народження, якому тор... торжественно вручили московити, він порвав у них на очах, за що жорстоко був покараний. От мені не зрозуміти, як можна було шістнадцятирічного, це інший хлопець, хлопця, в якого знайшли просто проукраїнські, українського хлопця, да, проукраїнські якісь в телефоні фотографії, як можна було три дні його посадити в ізолятор і лупцювати. От як це можна?
Діти, які повертаються до України, розповідають, що зазнавали від окупантів як психологічного, а подекуди і фізичного тиску, зазначив Микола Кулеба.
Знаєте, які погрози? Вони казали, ти, ти, до, ти всегда должен помнить ту руку, которая тебя кормила. І якщо ти щось погане скажеш на Росію, то буде тобі непереливки. Ти маєш нам дякувати і завжди пам'ятати руку, яка тебе годувала. От розумієте, отой люблячий вихователь на Московщині чи на окупованій нашій території, ось те, що каже українській дитині, е, звинувачуючи її в чомусь. Да? І далі не ті ФСБшники, дитина е, пам'ятає, які допитували годинами і представників або батьків, або тих, хто забирав їх, і їх в тому числі, навіть е, ті стусани від них, приниження, коли їх е, роздягали догола і знімали на камеру. От уявіть матір і дитину, ФСБшник е, роздягає догола, знімає на камеру і каже, що якщо ви щось погане там скажете і це вспливе, я поширю це відео в соціальних мережах. О, тут, е, там населеному пункту, де ви жили, на окупованій території. Тобто я багато можу розповідати тих злочинів, які чинять е, окупанти там. Але зараз про дітей. І ось ці діти сльозами завжди на очах згадують е, кордон, вивіску Україна, український прапор, українська земля, е, свої емоції, сльози.
За даними Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, наразі близько чотирьох тисяч прийомних дітей опинилися на окупованих територіях або були депортовані на територію Росії. Такі дані відомство оприлюднило наприкінці грудня двадцять третього року. Відслідкувати їхнє ймовірне подальше переміщення неможливо. Крім того, із багатьма сім'ями, на виховання яких перебувають діти, наразі втрачено зв'язок, і доля дітей невідома, сказано у повідомленні міністерства. Тому нещодавно уряд затвердив зміни, які стосуються повноважень керівників районних держадміністрацій, а також виконавчих органів місцевих рад. Тепер вони мають подавати до Нацполіції заяви про розшук дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які примусово переміщені на територію Росії або які залишилися на окупованих територіях. Засновник організації Save Ukraine Микола Кулеба зазначив, що дітей-сиріт повертати дуже важко. Їх можуть не віддати, навіть якщо вони мають законних представників.
Дітей важко знайти, особливо маленьких дітей, яких немає в соціальних мережах, і у них можуть просто відібрати телефон. Як то у хлопчика Сергійка, сироти, за яким приїхала сирота-сестра в Росію забирати. Він вже був поміщений в російську прийомну сім'ю, яка не хотіла його віддавати. І дівчині, сестрі сказали, що дитина не повернеться в Україну. У вас там війна, а він буде жити в Росії, йому подобається. І за ті місяці, які він перебував в цій сім'ї, з ним так попрацювали, що хлопчик своїй сестрі сказав, що я не поїду в Україну, бо мене вб'ють нацисти.
Це е, те, що він чув постійно від них. І декілька годин сестра е, спілкувалася з ним і намагалася достукатися до його почуттів, до того, що він є братом, що вона сестра, і нам вдалося їх повернути. І сьогодні цей хлопчик щасливо росте в українській сім'ї.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, скільки українських дітей російські сили вивезли з окупованих територій і чому їх складно повернути до України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Ми також поспілкувалися із жителькою Херсона, якій за допомогою організації Save Ukraine вдалося повернути сина із табора в окупованому Криму. Туди дитина потрапила у жовтні двадцять другого року. Їхали начебто на два тижні, на канікули. Втім, російські окупаційні сили не квапилися повертати дітей. Ось що розповідає Алла Яцентюк.
Діти повинні були повернутися двадцять першого жовтня. Проте десь п'ятнадцятого жовтня подзвонив Даня і каже, що мама, що ми тут ще надо... ну, залишимося, ну, він так в таборі каже, що ми тут надовше будемо. Я кажу, та ні, ви двадцять першого поїдете, приїдете додому, все буде добре. А десь числа шістнадцятого пізно, десь було пів десятої години вже якби, ну, темно вже якби, як для осені пізно, дзвонить класний керівник і каже, просто забирайте своїх дітей, і зв'язок з ним пропав. От, і тут вже почалась просто у батьків паніка, пішли балакати з директором, що, ну, що сталося. Я сказав, що з дітьми все, все добре, і якби не хвилюйтесь, дітей привезуть трошки пізніше, вже він сказав третього листопада. третього листопада їх ніхто не привіз, і ми знову пішли до директора, ми просили, щоб він дав нам ем, хоч який транспорт, як туди доїхати, тому що нас багато було батьків. Ось, але він потім вже просто розводив руками і сказав, що я вам нічим не можу допомогти. І вже дванадцятого листопада зайшли наші війська зе ес у, і єдина найшвидша дорога до Криму була вже повністю перекрита.
Адміністрація кримського табору на зв'язок із батьками не виходила. Дітей можна було забрати самостійно. Втім, мало хто з батьків міг собі фінансово дозволити поїздку до окупованого Криму. Алі вдалося повернути сина через півроку.
Батьки повинні були за свій м, кошт їхати. Коли я дзвонила перевізникам, мені сказали, мені казали такі досить великі суми, В тисячу, з півтори тисячі доларів, проте на той момент в мене таких грошей не було. І єдиний шлях, який я змогла знайти через save ukraine, там, де вони безкоштовно допомагають доїхати і забрати дитину. Повністю поїздка до Криму і назад до Києва, це у нас вийшло чотирнадцять днів. Морально важко, коли ми були на допросах е- в Білорусі. Коли ми були на допросах, нас тримали чотирнадцять годин в аеропорту в Внуково. Ось нас там допитували, просто морально це було важко, і ти просто розумієш, що по ставленню їх е, взагалі до тебе як до людини, просто що ти, ти ніхто. Що в тебе нема паспорту Росії, Російської Федерації, то ти просто ніхто, ти просто, ну, тебе дивляться так от зверхньо, балакають досить таки грубо, не дивлячись на те, що я жінка, я без зброї, я просто приїхала за дитиною.
Син Алли Данило розповів нам, він був упевнений, що канікули в Криму триватимуть два тижні. Вже на третьому тижні діти почали підозрювати, що їх не збираються відвозити до Херсона. У таборі їх почали налаштовувати не повертатися додому.
Сказали, що на, на, до України нам не слід вертатися, тому що у нас тут не буде майбутнього, а, там завжди будуть постріли, та Росія нас хотіла звільнити а, від е, нас самих. Та казали, що ми повинні бути вдячні Росії, тому що вони нас забрали, а Україну ніхто. Тобто навіть вони казали на своїх новинах, то, що, що це вони оплатили поїздку до, до України назад додому українським дітям. Ну, була дуже сильна паніка, що ми не повернемося додому. Спочатку ми подумали, що нас просто залякують, що ми себе гарно вели, але це вже не так, коли нас перевели в інший табір, та ми там залишилися на півроку.
Спочатку у таборі до дітей ставилися добре, а потім почали примушувати робити те, чого вони не хотіли, каже хлопець.
Ми прибирали е, море для інших дітей, які будуть заїжджати, для руських і, мабуть, ще українських дітей. Коли у нас була зарядка, ми повинні були а, стояти на гімн Росії. А вже другі е, старшокласники, які були за Україну, вони просто сиділи. Та а вони потім писали пояснювання, чому вони сиділи, сиділи на гімн Росії. Тобто, тому що ми їм повинні бути вдячні, тому що вони нас забрали а, з Херсону та ну, з України окупованої, щоб ми не чули ці постріли.
Аби приховати факти депортації українських дітей, Росія їх вивозить через Білорусь. Про це наприкінці грудня двадцять третього року в інтерв'ю Укрінформу розповів омбудсман Дмитро Лубінець. За його даними, окупанти постійно складають нові списки дітей, які зараз перебувають на захоплених територіях, зокрема у Донецькій і Луганській областях, які будуть через територію Білорусі вивезені до Росії.
Відповідаючи на запитання, скільки загалом українських дітей перебувають на території Білорусі, омбудсман зауважив, що їх можуть бути тисячі. Випадки переміщення дітей з українських територій до Білорусі відстежує білоруський опозиційний політик Павло Латушко. Він розповів новинам Приазов'я, що з двадцяти населених пунктів окупованих регіонів вивезли більше ніж дві тисячі сто п'ятдесят дітей. Розміщують їх, зокрема, у таборах Мінської і Гомельської областей.
По нашим сведениям, перемещение осуществлялось в шесть мест на территории Беларуси. Эта деятельность носит системный, перманентный характер. Организаторами данных преступных действий является диктатор Лукашенко, а также его сообщники. Он дает соответствующие поручения на министерском уровне, и в последующем эти поручения ретранслируются на местный уровень, в том числе так называемым негосударственным организациям. В качестве примеров таких организаций нам мы можем назвать, мы их установили, это Белорусский республиканский союз молодежи, это фонд Талая и это организация «Дельфины», организация российская, зарегистрированная на оккупированной территории Украины. Также ряд других организаций, которых мы публично не озвучиваем для того, чтобы не навредить ходу расследования.
Депортація українських дітей фінансується напряму із бюджету союзної держави Росії і Білорусі, каже Павло Латушко.
Мы также анализируем и сами высказывания Лукашенко, где он публично дважды, двадцать седьмого июня, а потом одиннадцатого августа этого года, это все события, конечно же, этого года, заявлял, признавался о том, что он поддерживает и будет продолжать поддерживать данную деятельность. Нами установлены транспортные маршруты. Маршрут вывоза украинских детей с оккупированных территорий осуществляется через город Ростов-на-Дону. В последующем дети железнодорожным транспортом доставляются в город Минск и автобусами разводятся в шесть мест локации на территории Беларуси. Одновременно мы также, конечно, эту информацию представляем различным партнерам. Это и Министерством иностранных дел, европейских государств, Государственному департаменту США, различным неправительственным организациям, насколько это позволяет принципе конфиденциальности с учетом передачи основного объема материалов в Международный уголовный суд.
У Білорусі українських дітей так само перевиховують згідно з наративами російської пропаганди, додав політик.
Одновременно осуществляется и военная подготовка, милитаризация украинских детей. Кстати, американские исследователи называют и конкретное количество групп, которые им удалось установить. Так, по их мнению, переобразованию подвергалось девять групп украинских детей, а в военному образованию шесть групп украинских детей. Нами также приводятся в качестве доказательств видео, фотографии, иные материалы, свидетельствующие о том, что и действия по переобразованию украинских детей и военной подготовке осуществляются при поддержке э, властей Беларуси и соответствующих общественных организаций.
Лукашенко є абсолютним союзником Путіна у війні проти України. Тому і надалі підтримує політику незаконного переміщення українських дітей, додав Павло Латушко.
Беларусь не является нейтральным государством в контексте войны, которую начала Россия против Украины. Поэтому вывоз детей на территорию Беларуси, как на территорию нейтрального государства, также не может рассматриваться. На это не давала согласия Украина. Режим Лукашенко молчит о том, почему дети попали в такую сложную ситуацию, кто виновен в смертях их родителей, кто виновен в том, что они страдают в результате войны. А виновность в данном случае мы понимаем, кто является инициатором агрессии. Россия, кто поддержал эту агрессию? Режим Лукашенко, кто предоставил территорию Беларуси для агрессии российской армии с территории Беларуси в Украину? Это режим Лукашенко.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про подальші територіальні претензії, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.